Чуєте? Так, механічний безель повернувся до смарт-годинників Samsung. Мені дуже подобається ця фішка Galaxy Watch6 Classic. Вона неначе віддає шану класичним годинникам, але разом з тим демонструє технологічний прогрес цієї моделі. Та якщо вам до вподоби більш мінімалістичний підхід, Galaxy Watch 6 для вас. Сьогодні ми детальніше познайомимось з обома версіями смарт-годинника, а вам вже вирішувати, яку модель ви оберете для себе. Мене звати Євген Кім, я менеджер з продуктового маркетингу Samsung Україна, а ви на каналі Samsung Experience Store. Поїхали! Зовнішній вигляд нової лінійки Galaxy Watch 6 став ще елегантнішим. Все завдяки тоншим рамкам навколо дисплеїв, що дозволили інженерам Samsung встановити екрани з більшою діагоналлю. Galaxy Watch 6 пропонується у двох розмірах 40 мм і 44 мм, а також у трьох кольорах – золотому, срібному та чорному. А Galaxy Watch 6 Classic можна придбати у розмірах 43 мм або 47 мм. Доступно два кольори на вибір – чорний та срібний. Годинники виготовлені з використанням надміцних матеріалів. Зокрема, сапфірове скло є надзвичайно стійким до подряпин. Пристрої не бояться занурення під воду та сертифіковані згідно з різними рейтингами міцності. Galaxy Watch 6 – це не тільки надійний асистент, який завжди повідомить про вхідний виклик чи нове повідомлення, але й відповідальний тренер, який прослідкує за тренуванням і буде контролювати ваші показники здоров'я. Смарт-годинники дозволяють створювати власні тренування з різних вправ, тож ви можете більш гнучко складати програму тренувань, а Galaxy Watch 6 буде стежити за виконанням цілей на різних рівнях навантаження. Пристрій пропонує понад 90 видів різноманітних тренувань. Тут вам і йога, і скакалка, і навіть балет. Загалом же біоактивний датчик в Galaxy Watch 6 стежить за усіма параметрами організму, від відсоткового вмісту жиру в тілі до маси скелетних м'язів. Смарт-годинник серйозно відноситься до моніторингу здоров'я. Він навіть дозволяє робити електрокардіограму. Також пристрій може періодично або постійно вимірювати пульс, щоб виявляти незвичайну поведінку серця та визначати артеріальний тиск. Вночі, поки наш організм готується до нового робочого дня, Galaxy Watch 6 досліджує сон. Годинники Galaxy Watch 6 та Galaxy Watch 6 Classic ідеально пасуватимуть до будь-якого вашого образу. По-перше, вам доступні безліч циферблатів, вінтажні у стилі класичних годинників зі стрілочками чи сучасні цифрові з оригінальними візерунками. Обирайте на ваш смак.
По-друге, ви легко і швидко можете змінювати ремінці смарт-годинників. Шкіряні, металеві, силіконові, варіантів дуже багато. Обов'язково завітайте до брендових магазинів Samsung Experience Store, щоб підібрати новий ремінець до свого Galaxy Watch. А можливо, там ви оберете й новенький смартфон Galaxy, для якого Watch 6 стане ідеальним компаньйоном. Гаджети не тільки миттєво синхронізуються між собою, ви можете навіть робити селфі з допомогою годинника. Це чудово працює з Galaxy Fold або Galaxy Flip, адже їх можна зручно розташувати майже на будь-якій поверхні завдяки екрану, що згинається. Друзі, завітайте до брендових магазинів Samsung Experience Store, щоб особисто протестувати нові годинники Galaxy Watch 6 та Galaxy Watch 6 Classic і обрати модель для себе. Ціни на новенький Galaxy Watch 6 стартують від 11 999 гривень. Робіть передзамовлення в Samsung Experience Store та отримайте подарунковий сертифікат до 2800 гривень, який ви зможете використати на гаджети Samsung або на змінні ремінці інших кольорів для вашої обновки. Нагадаю і про трейд-ін від Samsung Experience Store. Можливість обміняти свої старі пристрої та отримати вигоду на новенький гаджет. Дякую за увагу! З вами був Євген Кім. Побачимось у нових відео.